Є знижки на вітамін Д три, Д три Макс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Напередодні в польському Вроцлаві на стадіоні Тарчинський арена Вроцлав відбувся вирішальний матч між футбольними збірними України та Ісландії за вихід у фінальну стадію на Євро двадцять двадцять чотири.
Андрій Лунін, Климан Тюрпен дає свисток. Ми на Євро, друзі. Ми офіційно на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири.
Фінальний свисток матчу зафіксував вольову перемогу України з рахунком два один. Саме Євро дві тисячі двадцять чотири відбудеться з чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня на футбольних полях Німеччини, де збірна нашої країни боротиметься за континентальне чемпіонство, а ісландці виступатимуть лише у ролі глядачів. Проте, не дивлячись на принциповість та важливість матчу між двома збірними, зайвої напруги і до, і після зустрічі не було. Навпаки, одразу після матчу президент Ісландії Гвюдне Йоханнесон привітав нашу збірну, написавши:
Вітаємо Україну! Це був хороший матч і заслужена перемога. Удачі вам на Євро двадцять двадцять чотири.
Не менш тепло про українську збірну та Україну відгукнувся в післяматчевому коментарі головний тренер ісландців Оге Гарейде.
Можливо, усе вирішила більша глибина складу суперника, але це нормально, коли йдеться про таку велику націю, як українці.
Також Гарейде ще на передматчевій прес-конференції наголошував, що українська збірна фаворит цього матчу, а також хвалив українських футболістів. У своїх коментарях тренер згадав і про війну в Україні.
Скажу, що ми демократична країна, яка дійсно розуміє, що відбувається. Всі бачимо ситуацію та що відбувається. Ісландія, як і багато інших країн, приймає біженців з України. І нам дуже шкода людей.
Також тренер зауважив, що на початку повномасштабного вторгнення його сім'я, зокрема донька, також приймала біженців з України у себе вдома.